Друзі, всім привіт! Давайте зробимо таке відео. Порада від СИМБОЛОН на грудень місяць. Як завжди, буде три карти, а ви обирайте один з варіантів. Порада на грудень місяць від СИМБОЛОН. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Відкриваю. Перша картка – це у нас вдовиця. Така собі негативна картка. Це якась безвихідність, якісь втрати, прикрості. Грудень місяць буде не найкращим з періодів. Можливо, буде відкладання якихось справ, скасування якихось контрактів, домовленостей, зрив зустрічей, можливо, засмучення від якоїсь близької людини. А взагалі, то ця картка радить нам побути наодинці з самим собою, виплакатися і взагалі згадати про предків, відвідати родові могили. Ну, якось так. Наступна картка у нас Сад духів називається. Це картка каже про те, що грудень місяць ви можете присвятити створенню чогось цікавого, чогось нового, гарного, щось в такому сенсі. Не треба, треба пам'ятати про себе кожен день, робити самому свій день щасливим. І світ від цього також буде щасливий. Бо, в принципі, загальні блага складаються з якихось окремих благ. Тому треба нести духовність у всі наші справи, все, що ми робимо, чим займаємось. Якщо братись за якусь справу, то робити її з повною віддачею, вкладати в цю справу всю душу, розібратися зі своїми якимись внутрішніми ілюзіями. Якщо є у вас якісь обов'язки, то свідомо їх виконувати.
І зі світом розмовляти як живим. Ну, що мається на увазі, да, що там кожна рослинка, щось, все це живе, все це всесвіт, і треба спілкуватись. Також це про наші думки, які матеріальні, тому будь-які думки матеріалізуються, і треба вкладати і наповнювати бажаним змістом. Тому якщо робити щось гарне і хороше, вкладаючи в цю душу, всесвіт навколо цього, ну, це все відчує. І так само про думки. Якщо думати про позитивне, про гарне, то Всесвіт буде бачити і, звісно, наповнювати ваше життя саме оцим добрим і гарним. Так, і остання картка у нас маг, алхімік. В принципі, картка нам каже про те, що грудень місяць ви будете віддані без залишку якійсь своїй справі, будете чимось захоплені і повністю занурені в процес цієї справи. Що це буде? Звісно, у кожного буде щось своє, але картка нам радить брати ситуацію в свої руки, робити так, як вважаєш за потрібне, але все ж таки, ну, за потрібне треба поговорити по душах, да, зі своїм внутрішнім я. І, в принципі, також картка радить діяти і ризикувати. І, звісно, як результат ваших дій ви отримаєте бажане. Але пам'ятайте, якщо, бо ця картка все ж таки картка магії, якщо ви робите якісь магічні ритуали задля того, щоб досягти чогось бажаного, пам'ятайте, що все має зворотній відгук. І при отриманні бажаного можна втратити щось цінне, якщо це бажане тільки на користь вам або щось таке корисливе, то завжди є причинно-наслідковий зв'язок. Пам'ятайте про це. Дякую за увагу. Напишіть в коментарях, чи цікавий такий формат. Якщо так, то будемо робити на кожен місяць. До нових зустрічей!